Всім відомо, що імперія ДНР розвалилася у 2000 році до нашої ери, але про те, якою ж мовою там говорили тоді, достеменно невідомо. Але що як я вам скажу, що насправді це все вже давно відомо, але про це мовчать. І так, саме криворожанська мова є історичною мовою імперії ДНР та Великого князівства Луганської Народної Республіки. І так, вона є германською мовою. Сьогодні буде унікальне відео, прошу вас обов'язково поширити його, бо такого вам більше ніде не розкажуть. Бо саме сьогодні, 1 квітня, у День Незалежності ДНР, я вирішив розповісти вам про це. Повірте, те, що ви сьогодні дізнаєтесь, може зруйнувати ваше бачення світу. Тож для початку ми повинні відповісти на питання, де говорять криворожанською мовою. Ця інформація вже ж є недоступною у відкритих джерелах, але я знайшов її. Ці люди просили не говорити про це нікому, але я вважаю, що правда вища за все. Тож так, в Україні все ще залишилися люди, що говорять секретною мовою. В основному у Житомирській та Одеській області, бо саме туди у 1991-му повернулися великі ДНРівці. У сучасних пародіях на ці країни, що не соромлячись назвали себе ДНР та ЛНР, люди вже давно не мають нічого спільного з цими великими народами, бо їх там немає вже майже 100 років. У Кривому Розі все ще можна знайти людей, що володіють нею, але їх там зараз дуже мало. То де ж зараз в основному говорять криворожанською? Ну, по-перше, в штаті Огайо, там більша частина володіє цією мовою. Також їх можна знайти у Сіленді, Христіанії, Швейцарії, Центральній Австралії та у місті Бебра землі Гессен в Німеччині. Це регіони, де більшість знає криворожанську мову, проте підрахунки їх авжеж дуже складні, бо більшість приховує цей факт. Але чому ж? Тут нам допоможе історія. Тож, вже у 10-тисячному році до нашої ери на території сучасної Дніпропетровської та Донецької області існувало плем'я Ангдшан'їл, яке жило приблизно на цих територіях. Але після того, як вони вирішили просунутися на південь, там вони зустріли давніх укрів, що в той час вже починали копати Чорне море. Їхня зустріч не дуже вдалася. Спочатку вони починали діалоги, тому навіть у сучасній криворожанській залишилися декілька українських слів, як, наприклад, море, вугілля, бомба, рік та навіть число 8. Проте давні укри не хотіли ділитися своїм новоствореним Чорним морем і вигнали їх. У відповідь на це великі ДНРівці почали копати своє Азовське море. Але не закінчивши це дійство, давні укри почали вбивати їх і геноцидити. Більша частина населення була врятована за допомогою своїх технологій, як, наприклад, ДНР-Джет. В результаті авіакатастрофи вони впали на території сучасної півночі Німеччини та Данії. Нічого вам не нагадує?
Так, це ж історична територія прагерманської мови, з якої пізніше і пішли такі мови, як німецька, шведська, англійська та інші. Але не всі зупинились там. Деякі залишилися у Криму та руйнували спроби давніх укрів затопити півострів, пізніше сформувавши готську мову і відтіснивши їх аж на території Новгороду. А самі створили Велике князівство Луганської Народної Республіки. Але з послабленням її давні укри з Новгорода почали війну проти ВКЛНР. Та створили таку державу, як Київська Русь, знову відтіснивши їх у Крим, в той час як інші полетіли до Америки і створили там такі будівлі, як піраміди Майя, та контактували з місцевим населенням, тому понабиралися також купи слів від цих народів. В той же час, розвиваючи технології, а вже ж з приходом сюди європейських колонізаторів, життя повністю змінилося. За допомогою нових технологій великі ДНРівці почали жити на місяці, контактуючи з іншими прибульцями. Проте у 1918 році вони все ж спустилися на землю та утворили Донецько-Криворізьку республіку, влада у якій, щоправда, була швидко захоплена більшовиками. Наступного разу спустилися вони на землю у Другу світову війну, секретно захопивши владу у США та висадивши війська під Сталінградом. І далі відомостей про них не було аж до 2022 року. Коли московицькі війська підійшли дуже близько до Кривого Рогу, тоді великі ДНРівці, носії криворожанської мови, почали впливати на лідерів європейських держав. Саме тоді і почалася масштабна поставка зброї для України, щоб захистити свою історичну батьківщину.
Якщо раптом ви подумали, що те, що я кажу, це якась маячня, ви маєте на це право. Проте в мене є те, що доказує мої слова. Ось воно. Це документ. Увага! 7766 року до нашої ери. І написаний він був у Дружково-штаті. Дружково-штат – це сучасна Дружківка. Тут так і написано: Імперія Днр. Цей документ написаний явно не на папері. Папер не міг зберегтися весь цей час. Проте, а вже ж він встиг постраждати. Мене намагалися відловити уряди багатьох країн для того, щоб заполучити цей документ і сховати його. Саме тому зараз я переховуюся у Молдові, бо сюди навіть Інтерпол боїться їхати. Тож, це українсько-криворожанський словник. І тут навіть є текст. Я довго розшифровував його, і все ж тепер я знаю, що тут написано. Увага! Ванька встанька. Що таке? Приготуй собі пакет. Ванька, встанька, не біжи, вже немає куди йти.
Я не знаю, що хотів сказати цим великі ДНРівці, але, можливо, наш мозок ще не здатен усвідомити всієї сили цього тексту. Також цікаво підмітити те, що позаду є слід, що означає, що його вирвали у когось, але у кого — це достеменно невідомо. Здається, приховувати вже нічого. Таєс, ях єс носопортор криворожаніш могумал, инд ях дон дундахте, каган, чорній, инд вен ях вирайде цизис, скасаген нату, ях веланде днриш, инд ях пірау цизис.
Після зізнання вважаю важливим розповісти і про різновиди криворожанської. Для початку, а вже ж ви вже помітили писемність, вона тут абсолютно унікальна, так як це єдина система письма, що використовує цифри замість букв. Тобто система тут дещо схожа з єгипетським письмом. Разом деякі символи означають, наприклад, слово «мова», яка криворожанською буде «могумал», пишеться як 3 у восьмій плюс 5 у нульовій. 3 у восьмій – це голос, а 5 у нульовій – нація. Давайте для прикладу візьмемо якесь речення. Наприклад, скажемо «Я люблю слухати фонк». 7 у другій, 8 у четвертій, мінус 7 у другій, 1 у четвертій, плюс 2 у сьомій, 1 у четвертій, плюс 1 у четвертій. Через таку систему письма в основному відрізняються саме наголоси у різновидах та самі слова, бо великих ДНРівців дуже багато, а вже ж на Житомирщині в їхній мові присутні українські слова. Наприклад, там використовують такі слова, як село чи місто. У Огайо вони мають багато слів з англійської, а от про тих, що живуть у космосі, я можу розповісти набагато більше. Справа в тім,
Запис було вилучено урядом України.